Постріли біля Верховної Ради. Їх було чути сьогодні опівдні. Це охоронці перших осіб держави змагалися між собою, хто з них перший. Навички захисту демонстрували найліпші бодігарди України, Росії, Естонії та Молдови. Серед них були й жінки. Наш Kostyantin_Mykhailov не розгубився.
Охраняемый идет общаться с населением.
Ось так елітні підрозділи Служби безпеки президента України захищають свого клієнта. Тут працюють справжні профі. У разі небезпеки вони можуть зробити так, що особа, котру захищають, умить зникне з поля зору.
Личная охрана эвакуирует охраняемое лицо под прикрытием группы тактической поддержки.
Почувши постріли, до Майдану біля Верховної Ради збіглися перехожі. Виявилося, хибна тривога. Це лише показовий виступ. Фахівці запевняють, у реальному житті можуть не гірше. Але, на щастя, не завжди є потреба. Аби обмінятися досвідом у своїй справі, до Києва з'їхалися бодігарди з чотирьох країн.
Этот турнир, он как раз дает возможность попробовать себя и почувствовать, а как это может быть. Вот то, что в жизни может случиться раз, здесь за 3 часа комплексной задачи это может случиться до 12 раз. То есть насыщенность представляете.
Суворий чорний костюм і сонцезахисні окуляри. Проте ці чоловіки не люди в чорному, а традиційно вбрані особисті охоронці. Бувають випадки, коли звичайний костюм доводиться відкладати, каже бодігард з Естонії Андрій. Проте охайність передусім.
Все зависит от клиента, как он работает. То есть можно работать по гражданке, не выделяться из толпы. Все зависит от задач, какие поставлены.
Те, що охорона справа не жіноча, балачки доводять учасниці змагань. Рукопашними єдиноборствами та вогнепальною зброєю вони володіють не гірше за чоловіків. Одна біда – про підбори та яскравий манікюр можна забути.
Помешает. Ну, можно легкий, конечно, не бросающийся в глаза. Есть человек, с ним работаешь, и так относишься, чтобы ему было комфортно с вами работать.
Турнір охоронців триватиме ще 3 дні. Попереду екстремальне кермування, захист умовного клієнта під час відвідин стадіону та пересування містом автом. Утім, усі, хто змагається, не звільняли від виконання посадових обов'язків. Коли щось станеться, миттєво кинуть усе і поїдуть до своїх підопічних. Kostyantin_Mykhailov, Андрій Різниченко, Новий канал.